В Коломиї відкрили персональну ювілейну виставку народного художника України Василя Семенюка. сорок три роботи з циклу «Мій Шевченко» представили у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини й Покуття. Урочисте відкриття відвідала наша знімальна група.
Василь Семенюк – художник, що працює у галузі живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва. Народився шістдесят п'ять років тому в селі Чорному Потоці Надвірнянського району. Закінчив Львівське училище прикладного мистецтва та Український поліграфічний інститут. Нині є доцентом кафедри академічного живопису Львівської національної академії мистецтв, до того ж член Національної спілки художників України, заслужений діяч мистецтв, народний художник України та фіналіст Національної премії імені Тараса Шевченка.
З села хлопцеві такому і піти, і таке досягнути у Львові, то, то я думаю, що важкі. Але він така людина натхненна, така, ну така позитивна. Від неї, від нього віє таку енергію, він така людина, ну така. Ми всі такі в сім'ї.
Олена Іванівна – молодша сестра Василя Семенюка, з чотирьох братів і сестер, їх залишилося двоє. Жінка не пропускає жодну виставку свого Василя. До слова, у Коломиї твори художника експонуються вперше.
Ціле життя я мріяв показати в Коломиї. Мій рід походить, і Семенюки походить з Печеніжина. І потім я вже в п'ятому поколінні в Чорному Потоці. Я народився в Чорному Потоці. Сьогодні зранку я був, ми приїхали зі Львова, я був вже вдома в селі на могилі батьків. Я маю честь мати щастя таке, велике щастя, презентувати на рідній моїй землі, <clears throat> де зарита моя поповина, це дуже серйозно для мене, цикл «Мій Шевченко».
Мій Шевченко – це великий цикл живописно-графічних робіт. Картини Василя Семенюка сприймаються як своєрідне осмислення поезій Тараса Шевченка. Колір, тон та пластика ліній тонко передають психоемоційні особливості літературних персонажів. При цьому художник підкреслює, що не ставив собі за мету ілюструвати прочитане.
Ціле життя воно покладено на тому, щоб цю техніку все-таки дійти. Тут багато є цей і картон, і німецька фарба, а, цей італійський акрил, моя амбітність. От сотні-сотні цього, вона дала певні такі результати.
Василь надзвичайно працював над, над цією тематикою. Він випрацьовував кожен образ і кожна епітафія самого письменника Шевченка, його графіка, його офорти ставали в основі і десь зливалися, перепліталися, не давали спокою, творили якісь свої незалежні від самого митця навіть ті образи. І він шукав.
Василь Семенюк буквально одержимий постаттю Тараса Шевченка, навіть видав кобзар з двома сотнями своїх чорно-білих ілюстрацій. Як сам називає, виконані вони у техніці позитив-негатив. До того ж художник написав передмову і післямову до видання.
В свій час я мав щастя працювати на кафедрі з Володимиром Антоновичем Овсійчуком, який написав про Шевченка найкраще.
Потім що в нашій культурі. І колись я багато сказав, що Шевченко не геніальний поет, художник, він є геніальний поет. Кажу, чому ви те не зробили? А він каже, напиши краще. Я не стараюся краще написати. Я сам себе шукаю собі. Розумієте, що? І хотів би, щоб краще, зараз цей кобзар, що буде зараз виходити, ну вже він, ну, цього. Я думаю, що це. Він трошки буде інший, та будуть кольорові речі. І хотів, щоб моя нація, розумієте, моя нація, мій Шевченко, моя сорочка, вони коло мене, як серце. Щоб ми дорожили, що ми маємо, щоб ми цінували.
Представити коломиянам персональну виставку Василя Семенюка планували ще на початку березня. Через повномасштабну війну довелося змінити усі плани. Зрештою, у вересні, в час, коли художник відзначає шістдесятип'ятирічний ювілей, його Шевченка нарешті показали у столиці Покуття.